Людмила Нецкіна, голова правління громадської організації «Гармонія», громадська активістка, яка любить робити світ безбар'єрнішим, педагог соціальний центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк, лідерка громадської організації «Група активної реабілітації». Полюбляє подорожувати та шукати доступні міста та місця. Любить готувати, колекціонує іграшки ручної роботи в техніці валяння. Життєве кредо – світ сповнений можливостей, і єдиний, хто може їх закрити для мене, це я сама.
Хочеться розпочати про взагалі інклюзивність, тому що зрозуміло, що якщо говорити про інклюзивність, то це не тільки про людей, які рухаються на кріслах колісних. Це дуже обширне поняття. Що воно в себе включає?
Взагалі, якщо ми говоримо про інклюзивність, то це навіть не тільки про людей з інвалідністю. Тобто, бо якщо ми там, це взагалі про всіх людей, це про включення всіх людей в якісь процеси життя суспільства, громади. Тут незалежно від їхнього віку, статі, гендерної якоїсь особливостей. Тому про інклюзивність можна говорити не тільки з точки зору саме інвалідності. Та, це можуть бути національні меншини, наприклад, ромська національність, да, яка там мало представлена та включена. Не знаю, люди старшого віку. Тут можна це поняття дуже широко про нього говорити, а не тільки фокусуватися на людях з інвалідністю.
Ми бачимо у вас на <laughs> кофті. Ви ж знаєте, да, скільки в мене варіантів зараз в голові.
Давай, перерахуй хоч два.
Світшот, пуловер,
Угу.
реглан. Все. <laughs> Написано «Амбасадорка безбар'єрності». Який сенс вкладається в це звання і що це за рух безбар'єрності?
Ну, насправді, у нас Україна прийняла курс на те, що ми маємо стати безбар'єрними. І зараз 15 пілотних громад в Україні, вони реалізовують безбар'єрні маршрути. Вінниця теж війшла, звичайно, в перелік цих міст, тому що Вінниця завжди любить різні інновації. Ми дуже багато в місті робимо таких речей, яких в Україні ще ніхто ніколи не робив. І от саме оцей рух без бар'єрів, він почався саме з оцих безбар'єрних маршрутів. І от є там я і дуже багато в мене є колег в інших містах, які є амбасадорами своїх міст, які є амбасадорами саме цього руху безбар'єрності від Міністерства розвитку громад та територій. І тому ми там моніторимо, допомагаємо, десь підказуємо, як робити. Так само і слідкуємо за процесами, як відбуваються, як робляться оці безбар'єрні маршрути.
Як ви можете оцінити впровадження і побудову, розбудову цих маршрутів у нашому місті, зокрема?
Ну, насправді у нас зараз у нас багато маршрутів є і було навіть до того, коли це стало модно, да? Коли почали безбар'єрністю займатися вже більш точково, більш не точково, а вже більш так обширно, бо Вінниця, вона цей курс взяла вже дуже давно. Тобто у нас організація є з 2002 року, ще Раїса Панасюк, коли її започатковувала, це було, напевне, одним з основних завдань організації, щоб Вінниця стала безбар'єрною. І там да, з 2006 року, і там далі наше місто багато в цьому напрямку працювало. Якщо говорити про теперішній маршрут, який робиться в рамках цього руху без бар'єрів, то це теж дуже цікава історія, тому що він починається від кінцевої Зулінського, це по факту, да, там окраїна міста, бо в нас більше люблять і в багатьох містах це робити якісь центральні частини, де є таке більше тяжіння людей. Але це почалося з вулиці Зулінського, там проживає ветеран, і в нього була проблема, що він не міг спуститися в себе в будинку і вийти на двір. І тому теж там завдяки і агенції просторового розвитку розробили інноваційне рішення, де об'єднали там сміттєпровод, який був колишній, який вже не діючий, і коридор, і зробили ліфт, який опускається на нульову позначку. Тобто людина самостійно може зайти в будинок, вийти з будинку, ну і собі далі вже від його будинку йде тротуар до зупинок громадського транспорту, там оновлені зупинки громадського транспорту. Наша Вінниця перша, яка почала встановлювати касельські бордюри, ну і відповідно на тій зупинці теж є, на тих зупинках теж є касельські бордюри. Ну і далі цей маршрут йде аж до центру міста, до Грушевського, ну і тут він замикається Артинова, Грушевського, Соборна. Тобто то він такий досить довгий, бо багато міст взяли там невеликі відстані. Ну, ми ж любимо робити безбар'єрність багато, щоб її багато було. Тому в наш маршрут він майже 12 кілометрів.
Щоб він був безбар'єрним.
Так, да.
<laughs> Рух безбар'єрності.
Так, да, але є єдина, напевне, проблема з цього маршруту – це бізнес, звичайно. Тому що, ну, от бізнес не настільки готовий включатися в ці процеси. Можливо, десь і готовий, можливо, десь не вистачає знань або розуміння, для чого це. І тому от саме мені здається, що на даних маршрутах, і це не тільки в Вінниці, це підтверджено моїми колегами по всій Україні, що саме з бізнесами найбільше є проблема.
Ви маєте на увазі проблема в плані їхніх інвестицій чи в плані того, щоб вони свої простори організовували так, щоб вони були інклюзивні?
Ну так, саме про простори їхні, ну, інвестиції, там, я розумію, вони інвестують податками, да, але от саме їхні простори, які знаходяться по маршруту. Тому от важливо, щоб людина, щоб я там, не знаю, вранці не обирала маршрут, куди мені йти і куди мені прийти, що там, не знаю, щось купити. Да? А то щоб я собі от їду, знаю, що там вийду на будь-які зупинки, там є там, чи магазин, чи аптека, ну, будь-який заклад, де я можу це зробити.
І це ж важливо не лише, знову ж таки, наголошую на тому, хто має інвалідність, а Для мам з візочками, в тому числі, які рухаються по своїх буденних справах. Я просто нещодавно став свідком, як мамі з візочком потрібно було дістатися і через якісь двері, які з автодоводчиком не дозволяли їй, чи то сама заходь, чи то коляску водь. Обов'язково хтось має збоку стояти, консьєрж двері швейцар відкривати. Але дуже ж багато у нас є різних диванних, крісельних, як ми, от експертів, сидимо в кріслах і розповідаємо, як має бути, як не має бути. Але є, в принципі, люди, які не те, що за це відповідають, які знають краще за всіх. Нещодавно, із недавнього, що на слуху і на очах у вінничан, це переформатування перехрестя на Соборній Артинова, здається, біля обласної бібліотеки Отамановського.
Угу. Так.
Як ви оціните це переформатування?
Да, я теж багато чого читала саме про це перехрестя.
Так. Ну, дуже багато просто коментарів було і в мережі.
Да, але ж ніхто не бачить, що там зроблені були відповідно нормальні пониження, пішохідні переходи для того, щоб люди могли самостійно і безпечно переходити. Тому що безбар'єрність – це ж про безпеку також. Тому що саме от то перехрестя, якщо прям взяти його в комплексі, то там майже не було можливості нормально його перейти. Там і для людей, які пересуваються на кріслах колісних, і людей з порушенням зору, там були сплошні бар'єри та небезпека. Зараз то, я бачу, там трошки треба доробити його, але в більшості, ну, мені там, я вже вчора от їхала на зустріч по мобільності вулиці Соборної, бо ми теж якби намагаємося включатися в ці процеси, то от якраз я спеціально поїхала тим перехрестям, щоб його протестувати. Ну, і насправді це було дуже зручно, безпечно, ну, я прям зацінила. Бо я тільки до того бачила, як відбувалися ці роботи, але не самостійно туди не ходила. Вчора вже вирішила таки пройти, щоб знати, як воно. Щоб не тільки читати, да, там, якісь коментарі, а самостійно подивитися, як воно виконано і чи там зручно.
Да, і досить часто ті, хто коментують, можливо, і навіть самі там не проходили, толком не перевіряли. І це до прикладу того, що перед тим, як виставляти якісь свої оцінки, варто все ж таки розібратися в будь-якій справі, прочитати різні сторони, різні думки і потім вже робити свої висновки.
Ну, знаєте, як говорять, критикуєш, пропонуй. Ну, типу, якщо в тебе, а якщо ти там, в тебе є якась критика, тобі щось не подобається, окей, пропонуй, як зробити краще.
О, якраз хотів сказати, дійсно.
Тобто це ж в нас дуже, да, люблять всі похейтити, да, собі і піти далі.
Угу.
Але далі, ну, але треба розуміти, що з цим робити. Ми колись, напевно, що якийсь 15-й, можливо, 14-й рік, ми зрозуміли, що от в Вінниці зупинки, вони трошки не відповідають. Да? І ми з колегою моєю, з якою ми займаємося безбар'єрністю, ми з нею Пішки вручну пройшли всі зупинки. І ми повністю на кожну зупинку написали рекомендації, що їй не вистачає. І потім цей документ, я не пам'ятаю, на 100 з чимось сторінок, ми кинули профільному заступнику, а він каже, а хто це робив? Ми стоїмо двоє, кажемо, ми. Ну, вони були в шоці, тому що ж це ми не тільки приходимо і говоримо, там все погано, а ми ще й показали, що зробити, да, щоб там було хорошо.
Дали пропозиції.
Ми дуже дякуємо вам, Людмило. Завжди зустріч з вами – це щось про дуже корисне, інформативне. І сподіваємося, що цей рух буде рухатися нашим містом і нашою країною, і нашим світом активніше і активніше.
І без усіляких бар'єрів.